Я якраз от про наслідки війни хотіла з вами поговорити, що ми зараз не бачимо, так? Тому що всі чиновники говорять, що більшість сил спрямовано на перемогу, так? І, можливо, щодо психології, саме військовослужбовців, ми щось не бачимо, щось упускаємо. Як ви думаєте, що?
У нас нема системи. Є дофігіще психологів, психіатрів, психотерапевтів. Вони проходять якісь курси, тренінги, вчаться, діти випускаються з університетів, все круто. Але у нас немає керівника, немає менеджера, який би це все... Ну, то в тебе є багато снайперів, багато танкістів, я не знаю, багато піхоти, а командира нема. І в тебе війни ніяк не вийде. І нам треба якісь, не знаю, бо ті менеджери, які є, Ляшко, міністр охорони здоров'я, ні о чому. Перша леді мала би це возглавити, але вона не менеджер, вона, ну, скоріш всього, представник, представниця цього всього.
Ніби амбасадор проєкту.
Так точно, класне слово. І, на жаль, от в цим проблема. Друга проблема, що ми досі не побороли потребу. Ну, всі кажуть про те, що треба психологічна підтримка, але ніхто нічого не робить в цьому напрямку, не створюється. Ну, от всі простори, які створюються для роботи із ветеранами, всі створені, окей. Більшість створено ГОшками, ну, тобто на гранти. В Миколаєві тільки міський, ну, містом створений. Все інше, ну, ні о чому. Тобто ми поговорили і нічого не зробили. Хочуть перейняти чийсь досвід, але немає в жодної країни досвіду війни з Росією більше, ніж 9 років. От, і це трохи таки дивна ситуація. Ну і плюс ми не розуміємо, нам же ж працювати треба не тільки із військовослужбовцями, членами сімей, наприклад, треба працювати із тими людьми, якраз, які і так травмовані війною, просто без війни, але вони будуть в контакті з ветеранчиком. Тому важливо працювати, ну, всебічну таку штуку робити. Психологія зараз більше модно, ніж ефективно. І от цей популізм хотілося б трошки обрізати.
Угу. Якщо ми не приділимо належну увагу даному питанню, що тоді буде через 5, через 10 років, як ви вважаєте?
Ну, все одно буде нормально, тому що психіка відновлюється, ми навчимося з цим жити, просто це буде в 2 рази довше. Ну, тобто нам треба буде для відновлення 10 років, а не 3, наприклад. І з цим пов'язано. Якоїсь такої великої драми не буде. Все одно будуть суїциди, все одно будуть якісь агресії, напади, конфлікти. Але якщо із підтримкою психологів, то це буде маленький масштаб, не психологів, це я неправильно сказав. Якщо ми утворимо систему ментального здоров'я, психічного здоров'я і адаптивність впровадимо, то це буде набагато менше і швидше. Якщо, ну, знову ж все буде, типа, як прикольно, що ми турбуємося про психологію, але нічого не робимо, то це буде на десятки років. Як показала практика, посттравма – це така бомба з дуже важким уповільненим механізмом. Деякі ветерани Афганістану, совєтської війни, що в Афганістані, от у них зриви були навіть під час початку нашої війни в 2014 році. Скільки років пройшло? Уявляєш? Біда.